Їх знає вся Україна. Енергійні, дотепні, щирі. Це гурт «Лісапетний батальйон». Сьогодні він завітав з концертом у Буськ, а ми вирішили з ними поспілкуватися. Пані Наталя, вітаю вас у нашому лелечому місті Буськ славному. Знаю, ви вчора були в Бродах з концертом, сьогодні в Буську. Скажіть нам, як зародилася ідея створити такий гурт «Лісапетний батальйон»?
Ну, ця ідея, вона зародилася дуже давно, 33 роки назад. І то був ще не «Лісапетний батальйон», був просто театр пісні. І ми так називалися з самого початку, бо ми намагалися оживити пісню, зробити з неї маленький спектакль. Ми не зрадили свої ідеї за ці всі роки. Ну, стали відомими, зрозуміло, в 13-му році «Україна має талант», і ми там перемогли. І це моя робота. Я собі другої не уявляю. У мене відповідна освіта, я виросла в клубі, я його розумію, я люблю той запах клубний, я люблю ту атмосферу. Це все моє. Іншого я собі просто не уявляю. Доброго вечора. Я так надіюсь, що він буде добрим, бо ви покинули свої затишні домівки і прийшли набратися сили, відігріти свої душі, на 2 години забути про всі наші проблеми, а відчути себе живими, сильними, мудрими, гарними, любимими і люблячими. Щойно пролунали такі пророчі слова про нашу з вами Україну, таку прекрасну, таку зранену і зболену, але таку мужню і нескорену. І тому сама перша пісня сьогодні буде про нашу неповторну Україну.
Ваші пісні — це є сатира, правда життя, гумор. Як обираєте такі пісні?
Вони самі народжуються. Я ніколи не планую, яка пісня має з'явитися слідуюча. Десь надихає якась тема, чи десь щось побачив, чи десь почув якусь пісню і думаєш: «О, а я би теж на цю тему хотіла». Хоча останнім часом, я чесно признаюсь, я пишу дуже мало. Пишу дуже мало. Всі пісні для «Лісапетного батальйону» пише мій син. І я так дякую Богові, що ми на одній хвилі, що ми розуміємо один другого, і я навіть часом і думаю, це я написала, чи це син написав, бо по стилю абсолютно однакові, важко дуже розрізнити.
Як ви вважаєте, як змінився гумор за останні роки в Україні?
Гумор змінився, більш політизований став гумор. Хоча я люблю просто життя, такі життєві ситуації. Я не люблю політики в гуморі. Гумор — це має бути настрій, це має бути щось таке Таке, що ми зустрічаємо повсякдень. Таке, що завжди тішило і завжди було притаманне українському народові і рік, і 10, і 100 років назад. От для мене це такий гумор. Ви зрозуміли, про яку сусідку йде мова. Саме про неї наша слідуюча пісня. Ну, звичайно, в стилі лісапетного батальйону.
Ви часто жартуєте про побут чоловіків. Чи є хтось, хто ображається?
Мабуть, є, а як же? Мені навіть пишуть, ох, ви так все про жінок, а про чоловіків менше. Пишуть, що ви невістку ображаєте на сцені. Я до того дуже відношуся спокійно. Я знаю, що кожен має право мати на свою точку зору. Ну, я можу подобатись, можу не подобатись, але не рахуватися зі мною не можна. Бо, мабуть, набагато більше людей, які люблять лісапетний батальйон і наш гумор, ніж тих, котрі нас не розуміють і не хочуть. Мені вистачить тих, що в мене є.
Ось Лісапетний батальйон, з яких, можна сказати, ваших прихильниць зараз складається?
Щоб ви розуміли, останнім часом, десь цей рік, ні, не рік, мабуть, трохи більше, дуже багато з'явилося молоді. Хоча, чесно кажучи, ну, кожен артист хоче, щоб в нього була така різновікова аудиторія. Я більше розраховувала на людей свого віку. Вони мені зрозумілі, а я їм зрозуміла. А на концерт приходить дуже багато молоді, дуже багато молоді. І я вам скажу, кожен раз все більше і більше. От щось вони знайшли в наших піснях для себе, і мене це дуже тішить. Так що моя вікова категорія абсолютно різна. Від найменших, найменших. У нас маленький внук, тільки рочок в мене внукові. І він обожнює наші пісні. Тільки почує, він одразу підтанцьовує і навіть підспівує. Так що від 5 до 105 років це вся моя аудиторія.
Відгримів концерт у Буську гурту «Лісапетний батальйон». Зараз ми продовжимо нашу розмову з пані Наталією. Пані Наталія, розкажіть, як взагалі війна вплинула на творчість вашого гурту?
Вона вплинула взагалі на всіх, на кожного, від наймолодшого до найстаршого. І на нашу творчість також. Ми завжди були таким гумористичним гуртом, який оспівував побут. А у нас на сьогодні є цілий альбом патріотичних пісень. Ми написали саму першу пісню Ще вже на 10-й день війни. Воно, знаєте, це вже був бажання таке, що має щось бути, має бути то, що спонукає людей обороняти свою країну, показати, що ми сильні, ми не злякалися, ми не зламалися. Ну, це бажання в кожного артиста. Якось підтримати народ, надихнути, розморозити їхні душі. Оце головне завдання артиста зараз в ці такі дуже непрості часи.
А чи є така якась пісня, молитва, може, в колективі, оберіг для вашого гурту? Найбільш, яка вам подобається, чи вам, можна сказати, найбільше якої ви пишаєтесь?
Ви знаєте, <laughs> зверх 200 пісень, ну вже, я навіть не знаю, вже до 300, мабуть. Дуже важко вибрати, я їх всіх люблю, бо це всі наші діти. Ну, є такі пісні, які любиш співати, от незважаючи на те, що в мене такий імідж такої веселої жінки, я люблю ліричні пісні, хоча я знаю, що я їх не виконаю так дуже якісно, як то би зробили інші артисти. У мене немає до того такого співочого таланту, але є от старий альбом, я її написала, ну, вже років 6 назад, але я її знову з архіву підняла, бо така пісня, вона дає можливість людям подумати про своє життя. Я такі пісні обожнюю. Ну, сама файна, її всі люблять. Хоча я не дуже. Вона 2 роки в мене лежала в шуфляді, і я не могла до неї взятися, <laughs> щоб її зробити до кінця. А так, з таких пісень, зараз у нас нові дуже будуть пісні. От, 24 січня в Києві концерт, дуже багато прем'єр, от «Голос села». Ми вже попробували цю пісню на ювілейному концерті Ауріки Ротару в Києві. І людям дуже сподобалося, і нам подобається. Потім нова така пісня, де моя калина квітне, плаче біло-біло. Теж це буде прем'єрна пісня. Баба Йога. Ну, багато дуже, буде дуже нових пісень. І, звичайно, нове, воно завжди, знаєте, на слуху. І думаєш, ой, оця пісня, оця пісня. А потім час показує, котра пісня живуча, а котра заспівали і забули. Ніколи наперед не скажеш. Я ніколи не знаю, яка пісня залетить глядачам, а яка ні. Є пісні, які не залітають, хоча ти думаєш, на них покладаєш надію.
Що саме в піснях вам подобається їхніх?
Ну, їх мотив, то все таке, Ну і то, що воно дуже гарно так має смисл, то не тільки один крик і все, а то смисл пісні, чуєш.
Енергетика, гумор. Ви вперше на концерті?
Ні, та я був.
Часто приїжджаємо. Ну, то в батальйоні перший раз.
Формули такої немає, все залежить від глядачів. От як їм сподобатися, такої формули науки такої немає. Вони або тебе люблять, або тебе не люблять. І якщо тебе любить глядач, ти дуже щасливий. Ти тоді можеш йому пропонувати таку пісню, таку, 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 багато, 10, 20, все одно якісь вони запам'ятають, якісь ні.
Пані Людмила, сьогодні концерт в Буську гурту «Лісапетний батальйон». Ви серед, як то кажуть, глядачів, слухачів. Чим вам подобаються їхні пісні?
Ну, насамперед, мені подобається загалом колектив. Колектив, котрий сам себе створив. Тут не було якихось фінансових вливань, якихось багатих підприємців, а просто був колектив, котрий був талановитий, колектив, котрий збудувався на основі української народної творчості. І подобається мені колектив тим, що він ніколи не зраджував десь українськості. Його пісні звучали і звучать лише українською мовою. Ті пісні, котрі передають український настрій, українські емоції. І багато в творах цього колективу патріотизму. Я знаю, що це є колектив, котрий благодійно переказує кошти на Збройні Сили України. Він не соромиться маленьких сцен. Для нього важливими є і київська сцена, і сцени таких міських невеличких народних домів. Тому що люди скрізь люблять мистецтво, люди люблять українську пісню, і люди люблять те, що є живе, справжнє, натуральне, а не штучно створене. Тому любимо «Лісапетний батальйон» і приходимо дивитися, чути, бачити і передавати. Дякую.
Ви часто виступаєте для наших військових. Що говорять наші захисники після концерту вашого?
Вони тішаться. Ви знаєте, вони тішаться і дякують. Кажуть: Боже, ми так давно не посміхалися. Нам так потрібно було кусочок дому, тепла, якогось гумору. Каже, з нами люди бояться жартувати. І я сама боюся. Але один раз, другий раз, третій раз я спробувала, і я бачу, що ні. От їм якраз треба. Їм треба, мабуть, більше як цивільним. Бо вони з часом, душі, знаєте, грубіють. Люди привикають до жорстокості, до болю. І час від часу треба нагадувати, що ми люди, ми і любимо, і співаємо, і жартуємо.
А яким ви бачите гурт «Лісапетний батальйон» через 10 років?
У-у-у, через 10 років.
Ой, через 10 років я так би хотіла ще вийти на сцену. Боже, це, мабуть, мрія кожного артиста. Байдуже, скільки тобі років, все одно в душі тобі стільки нема, як в паспорті. І, ну, в мене молодиці є трохи молодші, є чуть-чуть старші. Але в мене є молода свіжа кров, є дочка, є невістка, вони значно молодші, в два рази молодші за моїх учасниць. Ну, будемо надіятися, що якщо нас Бог полюбив, Він дав нам можливість стати любимцями народу, стати артистами, вірватися в шоу-бізнес, може Він дасть нам час, щоб ми ще поспівали. Поки що ми не збираємося ще на відпочинок, ми ще почуваємо в собі силу і почуваємо, що ми потрібні.
Правильно, даруйте нам радість, гумор і сатиру. Бажаємо вам всього найкращого і удачі вам. Дякуємо.
І вам дякую.